Як сттихає спів, і немає більше слів, я до тебе йду, всім єством своїм я віддам хвалу тобі, бо достойний ти. Співаю пісню тобі, та не тільки слова, чекаєш більшого ти. Глибоким погляд твій є, проникає в усе, ти бачиш серце моє. Господь, всім серцем я поклоняюсь, зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Пробач, що часто я забуваю зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. О, мій Бог і Цар, я в словах не передам, що прекрасний ти. І хоч слабну я, та зі мною все життя, твоя сильна рука. Співаю пісню тобі, та не тільки слова, чекаєш більшого ти. Глибоким погляд твій є, проникає в усе, ти бачиш Моє. Господь, всім серцем я поклоняюсь, зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Пробач, що часто я забуваю зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Господь, всім серцем я поклоняюсь, зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Пробач, що часто я забуваю зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Співаю пісню тобі, та не тільки слова, чекаєш більшого ти. Глибоким погляд твій є, проникає в усе, ти бачиш серце моє. Господь, всім серцем я поклоняюсь, зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Пробач, що часто я забуваю зміст життя мого тільки в тобі, Ісус. Слава Богу.
Вітаю, дорога церква, брати, сестри, всі присутні, гості. Сьогодні хотів би з вами коротко поділитися думками на одну дуже цікаву тему. Можливо, для когось з нас вона буде дуже знайома. Це притча про сіяча. Але перед цим я би хотів згадати одну історію. Її висвітлили в новинах. Це сталося декілька років тому. Це було в Італії, в невеличкому містечку, де поліція, вона притягла до відповідальності одного чоловіка на ім'я Гілберто Баскієра, який працював менеджером у місцевому банку, і він за сім років приблизно вкрав близько одного мільйона доларів. Але він крав невеликими сумами, і він переводив кошти з рахунків багатих людей на рахунки тих е- людей, які того потребували, які не могли отримати кредит. Тобто, коли до його відділення приходили люди, які хотіли взяти кредит, але е- не могли, то цей банкір, він якби е- додавав до їхнього рахунку трохи грошей, і е- ці вдячні клієнти е- зазвичай могли далі швидко повернути цей кредит. Але згодом роботодавець цього банкіра, він помітив, що він займається певними незаконними махінаціями, почалося слідство, і в ході якого дізналися, що цей банкір не перевів жодного цента на свій особистий рахунок. І таким чином йому вдалося домовитися з судом і не сідати в в'язницю і відбутися пом'якшеним покаранням. І італійська преса назвала того чоловіка сучасним Робін Гудом, який краде гроші у багатих і віддає бідним. Сам цей чоловік, він дає наступний коментар за свої дії. Він каже: «Я завжди думав про те, що окрім захисту вкладників нашого банку, наше завдання полягає ще й у тому, аби допомагати тим, хто цього потребує». Я не хочу вдаватися в мораль цього вчинку, не знаю, чим насправді керувався той чоловік, коли робив такі речі, але сам факт того, що він робив, що він давав гроші тим, хто їх не мав, і забирав від тих, хто мав достатку, збоку, на перший погляд, це виглядає як добрий вчинок. Тобто дати щось тому, хто того не має, можливо, навіть і в такий спосіб. І це наштовхує на якусь таку певну наївність, на таку наївну справедливість. І, але Ісус одного разу сказав одну річ, яка на перший погляд здається взагалі несправедливою. Він сказав: тому, хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться.
Тобто все навпаки. В того, кого немає, від того заберуть і те, що має, а той, хто має, він отримує надміру. Але якщо ми поглянемо в контексті, то побачимо, що Ісус цими словами Він закликає до певної відповідальності. В Луки, восьмому розділі, вісімнадцятий вірш, ми читаємо: «Тому будьте уважні, як слухаєте, бо тому, хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться». Він закликає до відповідальності щодо слухання. Ці його слова – це доповнення притчі про сіяча. І вона описана у трьох Євангеліях, зокрема Матвія, Марка і Луки. Притча – це свого роду така аналогія, яка подана як оповідання. Ісус через притчі таким чином доносив людям духовні істини. Він говорив їм про небесні речі, проводячи аналогію із земними. І читаючи в Луки з восьмому, з восьмого, восьмому розділі, з четвертого вірша, ми читаємо цю притчу. Коли зібрався великий натовп, і люди з кожного міста приходили до нього, він розповів цю притчу. Сіяч вийшов сіяти своє насіння, і коли він сіяв, деякі зерна впали біля дороги та були затоптані, а птахи небесні повидзьобували їх. Інші впали на каміння, та, зійшовши, висохли, бо не мали вологи. Ще інші впали поміж терни і росли разом із ними, але колючки заглушили їх. А інші впали в добру землю, вони виросли і принесли врожай стократник. Сказавши це, він вигукнув: «Хто має вуха, щоб слухати, слухайте». Учні запитали Ісуса, що означає ця притча. Він відповів: «Вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим говорю притчами, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Насіння – це Слово Боже. Те, що посіяне біля дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили та не спаслися. Те, що впало на камінь, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння і вірують до певного часу, а коли приходить випробування, то відпадають.
Те, що впало поміж терни, це ті, що чують, але з часом турботи, багатство та життєві задоволення придушують їх, і плід їхній не дозріває. Те, що впало в хорошу землю, це ті, що, почувши слово, зберігають його в доброму та щирому серці та в терпінні приносять врожай. Протягом служіння Ісуса за ним слідувало багато людей, деяких цікавила більше вигода, яку вони можуть мати від нього у вигляді зцілення або якихось інших чудес, які він робив. Деякі справді були щиро зацікавлені в його вченні, а деякі заздрили йому і переслідували його для того, щоб підловити його в чомусь і мати причину для осуду. І відповідно, в залежності від їхньої мотивації, в них була різна реакція на його вчення. І оця притча про сіяча, вона вдало показує, які існують типи людей по відношенню до Божого Слова, як і в той час, так і сьогодні. Ісус приводить добре відому для тогочасних людей аналогію із посівом. Але, думаю, це добре відомо і нам зараз, тому що, оскільки майже кожен знайомий з тим, стикався з таким явищем, як посів. І Ісус у цій притчі, Він порівнює серця людей, те, як вони сприймають Його Слово, із типами ґрунтів, в яке падає оце насіння. От один художник в дванадцятому столітті намагався якось описати, намалювати оцю притчу в картині. І коли ми переходимо до пояснення цієї притчі, то тут не виникає якоїсь двозначності. Так, от ми читаємо, що сіяч – це той, хто сіє або доносить це слово, насіння, ми читаємо, що це Боже Слово, і чотири типи ґрунтів – це чотири типи людей. І я би хотів коротенько зупинитися на кожному з них. Перше, що ми читаємо, то це насіння, яке було впало біля дороги. Коли відбувався процес посіву, то зазвичай це робилося вручну, і через це насіння воно могло не завжди падати на зорану землю, і воно могло впасти в край дороги.
Ця група людей, яку описує Ісус, ця група людей, вона слухає, але не чує. Вони слухають Боже Слово, але не приймають його. Вони не хочуть його розуміти, і, як ми читаємо, диявол забирає його з їхнього серця з метою, щоб вони не повірили і не спаслися. В той час за Ісусом, вже як було сказано, ходило багато людей, і одні з них це були певні релігійні лідери, яких обурювало вчення Ісуса, і вони не хотіли приймати Його. Більшість з них були впевнені у власній праведності, у власній самодостатності, і їхнє серце було тверде, щоб смиритися і прийняти це. Далі ми читаємо, наступна група людей – це те, що впало на камінь, насіння, яке впало на камінь. Ґрунт, який покривав каміння тоненьким шаром, він дозволяв, щоб насіння проросло, але потім йому потрібно отримувати воду і інші поживні речовини, і рослина починає пускати коріння, але немає куди його пускати, тому що е, далі тільки каміння. І воно не має змоги розростатися, воно не отримує воду, воно не отримує поживні речовини, і воно всихає. Ми читаємо, те, що впало на камінь, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння і вірують до певного часу, а коли приходить випробування, то відпадають. Деякі люди, вони вірять у Бога дуже поверхово і не поглиблюються. Вони, можливо, на перший погляд дуже радо сприймають християнське вчення, але готові пронести свою віру до тих пір, поки не потрібно буде платити за це ціну. Поки вона не буде порушувати їхні якісь особисті плани, поки вона буде для них комфортною, їм комфортно вірити. Але коли приходять випробування в життя таких людей, то вони відпадають, тому що вони не вкорінилися, вони не поглибилися і таким чином не змогли пронести їхню віру через випробування. І ми читаємо, що, що таке насіння, воно не дає плоду. Далі, третій тип – це насіння, яке посіяне поміж терен.
І на перший погляд тут же здається, що насіння впало на ґрунт, воно має куди рости, має куди укорінюватися, має змогу як отримувати воду, всі поживні речовини, немає каміння. Але є один нюанс. Разом із цією рослиною поряд росте бур'ян, який починає з часом заглушувати його. Ми читаємо в чотирнадцятому вірші: «Те, що впало поміж терни, це ті, що чують, але з часом турботи, багатство та життєві задоволення придушують їх, і плід їхній не дозріває». Деякі люди, вони стали щиро зацікавлені вченням Ісуса, вони приймають Його, вони, можливо, навіть чимось жертвують, але перед ними з часом поступово з'являються інші пріоритети, які не дають їм рости у своїй вірі і приносити плід. Вони починають більше тягнутися до матеріального якогось збагачення, до певних земних задоволень, і в тому числі їх охоплюють різні життєві турботи, і вони приділяють їм більше часу, ніж духовним речам. І поступово, не за один день, не за одну ніч, а поступово це слово воно заглушується і не приносить плід. Хоча, здавалося, от вже так близько. Але оці бур'яни, вони забирають усю цю енергію, вони забирають всю, всі ті речовини, які є ті в ґрунті, вони забирають на себе і не дають отому насінню Божого Слова розростися. І всі ці, всі ці три типи ґрунтів, тобто оці типи людей, які сприймають Боже Слово, є щось певне, що їх об'єднує і що їх розділяє. Те, що їх об'єднує, це те, що вони всі слухають Боже Слово. Вони всі чують Боже Слово. Є, які прийняли, є, які не прийняли, але всі вони почули це Боже Слово. Насінина, вона впала на той ґрунт. І також у них є спільний оцей сполучник «але». Ми читаємо е, за перший ґрунт, вони слухають, але потім приходить диявол і краде від них слово.
Далі, почувши, з радістю приймають слово, але не мають коріння і відпадають. Далі третій ґрунт, яке посіяно поміж терен, що вони чують, але з часом турботи придушують їх. Здається, в себе так добре, а є, але є одно але. І от є ось щось оцей такий момент, який перериває оцей процес росту, і який навіть те слово, яке вже було посіяно, воно не приносить ніякого плоду, і людина, вона залишається ні з чим. Далі ми читаємо останнє, четвертий тип ґрунту, те, що впало на хорошу землю. Ці люди, як і всі інші, вони почули Боже Слово, вони прийняли його, і далі, що важливо, написано, вони зберегли його. Ми читаємо п'ятнадцятий вірш. Те, що впало в хорошу землю, це ті, що, почувши слово, зберігають його в доброму та щирому серці та в терпінні приносять врожай. Основна їхня відмінність була в тому, що вони зберегли це слово, яке почули. Тобто вони були вірні йому і вони були слухняні йому. Їхнє серце було підготовлене, щоб прийняти це слово. Вони були смиренні, щоб послухатися йому. Ми читаємо в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі з двадцять першого вірша. Ісус говорить наступне. «Хто має мої заповіді та дотримується їх, той мене любить. Того, хто мене любить, полюбить і мій Отець. І я буду любити і відкрию йому себе. Якщо хтось любить мене, буде дотримуватись мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і будемо жити з ним. Той, хто не любить мене, не буде дотримуватись мого слова, і слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене». Отут описується оцей послух до слова, який відповідає любові до Бога. І така людина, вона буде приносити врожай, який буде приємний Богу і їй самій. Оцей плід, який буде давати мир у серці і давати оцей спокій. І знову ж таки, це не за одну ніч, а через тривалий процес, на який потрібен час. От ми читаємо Те, що вони зберігають його в доброму та щирому серці та в терпінні приносять врожай. Ми знаємо, що навіть для росту будь-якої рослини потрібен час, потрібні ресурси, потрібні спеціальні умови. Так само для того, щоб слово, яке ми чуємо, йому потрібні певні умови для того, щоб воно дало плід у нашому житті. І ми читаємо, що воно дасть плід у сто, в сто крат, в сто разів більше. Повертаючись до слів Ісуса, які були сказані на початку і на перший погляд звучали дуже несправедливо, зараз, після цієї притчі, ми починаємо розуміти і нам відкривається, чому саме так сказав Ісус. Продовжуючи Євангеліє від Луки, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. «Тому будьте уважні, як слухаєте, бо тому, хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться». На нас лежить відповідальність за те, як ми приймаємо Боже Слово, як ми на нього реагуємо. Якщо людина його відкидає, то є певні наслідки. Якщо людина приймає його поверхово, то також є певні наслідки. Якщо вона вибирає е, християнство як одну з опцій, то також є наслідки. І якщо віддається повністю, також є наслідки, але приємні. І оце хороша можливість проаналізувати себе, як я ставлюся до цієї вістки про спасіння, що Бог віддав свого Сина на смерть, щоб я отримав вічне життя. Чи є щось, що, можливо, заважає мені прийняти це слово? Чи є щось, що заважає цьому слову прорости? Або чи є в моєму серці умови, щоб воно росло і дало плід? І оце таке коротеньке сьогоднішнє ранкове нагадування. Ми далі будемо слухати і пісні, і вірші, і проповідь. І оце таке побажання, щоб ми були в числі тих уважних слухачів, які приносять плід. Як записано в Євангелії Матвія, посіяне в добру землю – це той, хто чує та розуміє слово. Він насправді приносить врожай у сто, у шістдесят або в тридцять разів більший. Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.